Всім привіт! Коли ви дивилися американські бойовики, вас ніколи не дивували ці сцени перестрілок? Поліцейські ховаються за дверками автівок, злочинці стріляють по них з автоматичної зброї, але офіцери залишаються цілі і неушкоджені. Сценарна дірка чи ляп Голлівуду? Ні, все правильно. Тож давайте розбиратися, в чому справа. Якщо ви хоч трохи вмієте поводитись зі зброєю, розумієте, як працює пробивна здатність кулі, то знаєте, що найкраще укриття за автомобілем – це зона двигуна. Шанси, що куля проб'є купу металу в двигуні, є невисокою. Відповідно, ваші шанси є вижити будуть набагато більші, ніж у порівнянні з зонами дверок чи багажника. Але ж стоп! Ти тільки казав, що поліцейські ховаються за дверками, по них стріляють і це не ляп, скажете ви. Ну, але і ви не поліцейський, відповім вам я. Специфіка поліції С Ш А у порівнянні з українською відчутно відрізняється. Як організаційно, це патрулі, шерифи, highway patrol, кількісно, кількість автопатрулів в рази більша, так і специфікою застосування в контексті безпеки. Ризик напоротися на озброєного злочинця і вв'язатися в перестрілку в сотні разів вищий, в той час як в Україні це більше виняток, аніж правило. Оскільки зони патрулювання великі, а штат поліцейський не дуже великий, в більшості випадків патрулювання офіцерами відбувається поодинці, за винятком таких міст як Нью-Йорк, Лос-Анджелес та інші, де в патрулі зазвичай дві людини. Як наслідок, питання безпеки поліцейського є вкрай важливим в контексті його служби, бо ніколи не відомо, коли твій виїзд буде останнім, і тому питання додаткового захисту було вкрай актуальним для поліцейських підрозділів. Забронювати авто по колу, як це роблять приватні автівки багатих бізнесменів, дуже і дуже дорого та й нераціонально. Ніяких коштів платників податків не вистачить на це, не кажучи вже про те, скільки сотень автівок поліції на рік йде в утиль через погоні, протести та інші не пов'язані з стрільбою речі. Саме тоді і з'явилось рішення бронювати лише двері. Рішення суттєво дешевше за повне бронювання, дає хороший ситуативний захист при несподіваній перестрілці і, що важливо, рішення є модульним. Чому це важливо? Оскільки С Ш А – це федеративна президентська республіка, де велика частина повноважень, законодавства на місцях може суттєво відрізнятися, то й правила та вимоги до поліції штат від штату можуть теж дещо відрізнятися. Більш того, поліція майже всюди – це агенція, яка напряму функціонує з податків громади, а відповідно утримується громадою. Тому зарплату, уніформу, зброю і ту ж автівку шерифу і його депюті, це помічники чи заступники, купуватимуться за гроші містян, де буде працювати цей шериф. Зрозуміло, що в великому місті, де кількість платників податків суттєво більша, поліцейські екіпірування, спроможності, техніка і обладнання теж будуть краще. Так от, поліцейські автомобілі – це своєрідні конструктори. Є певна базова поліцейська версія від компаній Ford чи Dodge, а вже далі вони будуть доопрацьовуватися згідно певних вимог конкретної агенції. Зазвичай це робиться або виробником, або спеціальними приватними контракторами. А тому безпосередньо самій громаді можуть поставити як майже цивільну автівку на вигляд з мигалками, так і спеціальний крузер з сидіннями антиригачками на задньому ряду, решітками, броньованою перегородкою в салоні, кріслом із кевлару і, звісно, що броньованими дверима.
Пластина на відео виробництва канадської компанії DEW, одного із підрядників поліції США, яка розробляє свої пластини ексклюзивно для автомобілів компанії Ford, які є на озброєнні поліції Сполучених Штатів. Серед них Ford Taurus, Ford Expedition, Ford F сто п'ятдесят та F двісті п'ятдесят і, звісно, що найпопулярніша модель Ford Explorer Utility, з якого і зняли конкретно цю пластину. Особливість пластини полягає в тому, що вона є модульною і поміщається у стандартну версію автомобіля без додаткових доопрацювань і посилення конструкцій. Залежно від типу броні автомобіля, плита може конфліктувати зі склопакетом, тоді скло не опускається, так і дозволяти працювати автоматиці штатно. Візуально доопрацьоване авто ніяк не відрізнити від стандартного неброньованого, а вага пластини є не дуже важкою, що не обриває петлі дверей автомобіля під час тривалого використання. Пластина здатна витримати серйозний обстріл. Саме тому вона має балістичний шар попереду та спеціальний антиосколковий підбій позаду, що не дозволяє уламкам куль розлітатися і ранити офіцерів немов шрапнеллю. Виробник заявляє захист по третьому класу, не плутати з українським третім класом Д С Т У, це різні речі, і гарантує захист навіть від автоматичного вогню з автоматів з калібром сім шістдесят два на тридцять дев'ять, стальним сердечником, це А К та китайська версія А К, та п'ять п'ятдесят шість е, патронами типу М сто дев'яносто три чи М вісімсот п'ятдесят п'ять зі стальним наконечником. Зрозуміло, що також гарантований захист від рушниць дванадцятого калібру та пістолетного патрону дев'ять міліметрів та сорок п'ять ей сі пі. Подібне бронювання не дає сценарної броні і невразливості, але дозволяє офіцеру заховатись, перегрупуватись і, наприклад, відступити за авто, якщо зловмисники несподівано відкрили вогонь на ураження. Також це дає додатковий захист, якщо необхідно швидко втекти, а тому, понизивши силует, можна вибратися з-під обстрілу. Подібні випадки є відомі в випадку поліції штатів. Проте, як я зазначав раніше, це й опціональна річ, необхідність якої вирішує кожна агенція чи поліцейська структура на місцях, з огляду на криміногенність, специфіку застосування автівки і не тільки. В Україні подібне бронювання вкрай рідкісним. Зазвичай перед автоаукціонами спеціальні контрактори у великих місцях дерибанять машину і знімають з неї все, що можна тільки зняти. Мигалки, електроніку, рації, задні ряди, перегородки, збройні сейфи, стійки для зброї і, звісно, що броню. Проте, якщо авто йде на списання у маленькому містечку або селі, часто логістика неробочого авто до найближчого контрактора, який зміг би здійснити цей демонтаж, а також оплата його праці перевищує вартість цього всього обладнання. І тоді авто йде на аукціон у форматі as is. Саме таким чином конкретно ці плити попали в Україну. Поліцейський Ford Explorer користується попитом для волонтерських і армійських цілей, як непримхливі місткі позашляховики з хорошою прохідністю.
Саме тому подібного роду броня, стійки для зброї чи збройні сейфи часто користуються попитом, коли авто робиться під певні спеціальні задачі. Як вам такий формат відеостатті? Було цікаво? Можливо, щось бракувало? Пишіть свої думки в коментарях. Мені дуже важливий ваш фідбек щодо такого нового формату даного відео. Обов'язково ставте лайк, щоб підтримати просування відео, і до зустрічі на каналі Джоні на зв'язку. Побачимось!